Європа більше грошей концентрувала на свою оборону і менше відправляла в Україну. Да? Тобто, така у них от історія. Ну, я думаю, там теж все порішається. Тобто, насправді. Така чесно, біла полоса зараз намічається. А це виглядає дуже гарно. Тобто вони поняли, що ні до чого договоритися не можна. Я думаю, зараз навіть в сторону України може бути схилено більше плюсів і бонусів, як там карт в руках Джокера, як там Трамп казав. Насправді тепер є у нас Джокера. але глянемо, чи Путін він хоч контролірований. Чого ж його не прибирають? Він же ж контролірований, поняла? З ними можна домовитися, з ним можна ну якось прогнозувати його. А його, якщо приберуть і поділиться влада на регіони в Москві і в кожному регіоні стоїть панірне ракеті. І хто там у власті стане? Ну, от, от важка історія. Тому те, то, що зараз відбувається в сторону України, мені дуже подобається. Росія може зараз спробувати, поки ще немає захисту над Україною, якісь там допомітні провокації, щоб типу, показати свою силу, оцю дебільну, Ну, Будемо надіятися, що все буде окей. А... В принципі, це і все. Я дійсно був в шоці, коли я просчитував, скільки Росія витратила грошей на цю війну. Скільки б можна було всього зробити на секундочку бюджет України? Десь там 40 чи 50 чи 60 мільярдів. Щось таке було. Поняла на рік. На рік, а тут витрачається мільярд Росії. Мільярд в день на війну. Мільярд. А це можна було І взагалі, я так хочу, щоб це до Росіян дійшло. Руські у вас уходить мільярд євро кожен день на війну. Вот вы могли вместо этого, наричься цех, то есть, вы могли вместо этого взять просто добиться, чтобы власть тратила вот эти деньги на вас. газ везде подключила, то везде поставила, с глубинками, то есть, чтобы не на улице было, с глубинками разобралась, дороги везде сделала и так далее. Нет, ну это воевать это.